Сьогоднішня неділя, дорогі браття і сестри, називається Неділя перед Різдвом. Адже на цьому тижні ми будемо святкувати одне дуже величніше свято – Різдво Господа нашого Ісуса Христа. То поки народитися Синові Людському, нашому Спасителю, потрібно було сорок два роди від Авраама. Людство ніколи нікого так не чекало, як чекало Спасителя. сім тисяч п'ятсот тридцять четвертий рік від створення світу. І за ці роки люди чекають тільки його. Мається на увазі ці люди, які називають себе християнами, які вірують у нього. Але людство собі уявляло, що цю картину по-інакшому. Всі думали, що Месія має народитися в якійсь царській сім'ї, з якогось знаменитого роду. А скільки царів було його потомками, але він народився від Діви Марії у бідній стаєнці, не у пеленах шовкових, а на сіні. Люди не прийняли його, не прийняли тому, що чекали царя у палатах. Не помогло навіть і те, що він збирав біля себе великий, велику кількість народу, проповідував Слово Боже, лікував хворих, але це не було для людей доказом цього, що серед них ходить Богочоловік. Первосвященники, старійшини радилися, як його знищити.
Так само і ми зараз чекаємо того щастя, але не знаємо звідки. Чекаємо якоїсь радості, а получаємо смуток і починається нарікання. Чекаємо здоров'я, а Господь благословляє нам хворобу. І ми знову ж нарікаємо на свою долю, на своє життя. А Господь знає краще, кому чого потрібно подати для того, щоб людина вирвалася із тенет гріха і йшла дорогою, правдивою дорогою, по якій мало ходять, але ходять ті справді люди, які йдуть за Христом. Господь каже, хто хоче йти за мною, зречіться самого, самого себе, просто зречіться своїх забаганок, своїх фантазій, своїх роздумів над своїм життям, а просто візьміть той хрест, який Господь поклав на вас, і йдіть слідом за Христом. Декому хрест буде здаватися важким, але пам'ятайте, що Господь положив такий хрест, який людині під силу, і вона повинна його тягнути, сунути за собою, не обрізувати його, не зменшувати, а такого, який Господь дав, людина повинна нести його за собою. Чи це легенький хрест, чи це важкий, але це хрест від нашого Творця. Не нарікаючи на долю, не нарікаючи на своє життя, не нарікаючи на того, а йти впевнено, з молитвою, з вірою до кінця. Через кілька днів наступить велике свято для християнства. Це Різдво нашого Спасителя. Зробімо якось так, щоб це свято ми зустріли із чистим серцем, з доброю душею, не маючи гніву один на одного, ні на, ні на кого, ні на своїх близьких, ні на своїх далеких. Взагалі, відкиньмо всяку злобу від своїх сердець, вирвіть зло із своїх душ, а з любов'ю і чистим серцем зустрічаємо це свято, свято Різдво нашого Спасителя. Хай Боже благословення І любов Божа завжди буде з усіма вами. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава.